Привіт усім! Дане відео буде про те, що як зробити в альпійській системі ограничителі, щоб рамка, ну, не сувалася. Я довго думав був і придумав такий спосіб. Сюди в рамки забиваються ось такі скоби від степлера. Ну, щоб їх забити, ну, от, бачите, як, допустимо, рамка, вона вставляється поміж ці скоби, ну і в принципі не рухається. Одна із проблем, те, що от оця крайня бокова рамка, вона може отак здвигатися. Да, ну, я вже корпуса був поскручував, і тоді треба було би ще забити би от сюди один. Забивав я от таким, зробив такий кондуктор собі. І виходить, що якщо його поставити, ось. Якщо його поставити, то от, от така картина. Для цих скоб, скоби я використовував тип їх сто сорок. От степлер от такий. Зубр купив, який стріляє і скобами, і цвяхами. Ну і в определенне місце, от як ви бачите, у мене от є зазубринки. Це, тобто отак, оцю сторону я ставлю впритик і б'ю удар. Тут ще на самому степлері була така подушечка, яка на кінці степлера була така подушечка, яка регулювала відстань самої скоби до корпусу. І таким макаром нехитрим клац, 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 клац. В одну сторону. І цей кондуктор перевертався і відповідно і в другу сторону. І в результаті у нас вийшла ось така картина. Ось такий ограничитель. Зараз у мене ці корпуса на такому. Ось, ось такий. Всім, всім дякую за перегляд і пока.